За комунальним регламентом у кожному місті зебри на пішохідних переходах повинні оновлюватися двічі на рік. Однак на деяких вулицях Ужгорода вони взагалі відсутні. Проблема в тому, що така ситуація може бути небезпечна як для пішоходів, так і для водіїв. Особливо, якщо місце перетинання вулиці встановили нещодавно. Краяни не задоволені тим, що у власному районі не можуть бути у безпеці.
Видите, не намальовано ни зебры, ничего. Да там зупиняются, но редко кто зупиняється.
Машина останавливается по-любому все равно. Конечно, нужно было бы сделать.
Зебра повинна бути, тому що я сам їжджу, а зебри практично не є. Хоча я знаю просто на пам'ять, бо я тут їжджу постійно, але ж зебра має бути намальована. Щоб водій їде тоді, можна сказати, звісно, що наші люди увічливі, пропускають пішоходів.
А її, дивіться, вже давно її тут нема.
Ну, рідко коли не пропускають, але ж розмітка має бути.
Велике значення має і емульсійний розчин, яким наносять позначки для пішоходів. Якщо комунальники зекономлять на цих матеріалах, то фактично зекономлять на безпеці людей, адже від дощів та під колесами машин за кілька місяців зебри як і не бувало, кажуть фахівці. Член виконкому Олександр Волосянський також розповів і про фінансову сторону цієї проблеми. Гроші на забезпечення пішохідних доріжок місту виділяються, однак замість освоєння їх розкрадають.
Знав цю всю Підопіку, я не ходив туди і не водив комісію, бо я такими. Ця проблема вже декілька років стоїть. Кошти, в принципі, вони то закладаються в бюджет, але реально не надходять. Наприклад, от на цей рік, на 2013 рік, в бюджеті програми соціально-економічного розвитку Ужгород закладено 214 тисяч гривень, але не факт, що вони надійдуть. Вони мають надходити, джерело надходження – це реєстрація транспортного засобу перший раз. Значить, також громадськість долучається, бачите, що влада бездіє, кажуть, що кошти не надходять і так далі, але кошти все ж таки неефективно витрачаються, можна сказати, навіть розкрадаються.
Подекуди у місті відсутні також і таблички, де синім кольором має бути вказаний пішохідний знак. Перехожі також запевняють, що зебри не співпадають із вказівниками для машин.
Перейти дорогу на цій вулиці у час пік дуже проблематично. Неподалік перехрестя, однак ні світлофору, ні пішохідної доріжки тут немає.
Ми дізналися, що за офіційними даними дорожньої патрульної інспекції на Закарпатті за рік стається близько кількох сотень ДТП за участю перехожих.